Якщо ви хочете зробити смак звичного чаю більш різноманітним, то не потрібно купувати заварку з штучними добавками. Замість цього можна зірвати трохи свіжої зелені, що росте прямо на вашому городі. Чайна троянда. Чайна троянда-це декоративний кущ, виведений зі звичайного шипшини. Рослина володіє багатим хімічним складом, тому настій, приготований з нього, часто використовують як допоміжний засіб при лікуванні застуди, проблем з шлунково-кишкового тракту, інфекційних захворювань і безсоння. Якщо додати пелюстки до звичайного чорного чаю, то такий напій допоможе розслабитися, зменшити стрес, очистити організм від токсинів і відновити мікрофлору кишечника. Малина. Якщо ви хочете приготувати ароматний чорний чай, додайте в нього пару свіжих листочків малини, також в напій можна додавати і свіжі ягоди, але на відміну від листя, яскравого аромату вони не дадуть. Крім приємного смаку і запаху, малина має безліч корисних властивостей, найвідоміші з яких це зміцнення імунної та нервової систем, нормалізація роботи шлунково-кишкового тракту і виведення токсинів з організму. Айва японська. Айва японська містить в собі багато вітамінів, мікроелементів, ефірних масел і інших корисних компонентів, тому, змішуючи листя і плоди з заваркою, можна отримати не просто ароматний, але й корисний напій. Завдяки багатому складу японської айви. Її використовують при лікуванні багатьох захворювань, а також в якості профілактичного засобу від проблем з серцево-судинною системою і шлунково-кишкового тракту. Садовий жасмин. Завдяки солодкуватому аромату квітів бузку цей чагарник нерідко, помилково, називають жасмином. Пелюстки квітів бузку володіють багатим складом, в якому є мікроелементи, ефірні масла та інші корисні компоненти, тому квітки рослини використовують як допоміжний засіб для посилення мозкової діяльності, зменшення стресу і больових відчуттів при різних захворюваннях, а також для отримання заряду бадьорості. Заварювати бузок можна самостійно, а також змішуючи з зеленим або чорним чаєм. Рута. М'ята вважається найпопулярнішою добавкою до чаю, але вона не тільки надає напою приємний освіжаючий смак, але також робить його корисніше. Найчастіше м'ятний чай використовують для усунення здуття живота, зменшення метеоризму і боротьби з іншими проблемами шлунково-кишкового тракту. Крім того, м'ята – невибаглива рослина, яку можна вирощувати навіть на власному підвіконні і насолоджуватися смачним і корисним напоєм цілий рік. Шавлія. Ця рослина має специфічний терпким смаком, тому подобається далеко не всім. Стебла шавлії містять ефірні масла та інші компоненти, які надають рослині антисептичні та протизапальні властивості. Завдяки цьому чай з шавлією можна використовувати як засіб для лікування респіраторних захворювань, а також для зменшення запальних процесів і больових відчуттів. Крім того, напій корисний для зміцнення нервової системи. Меліса лимонна. Мелісу лимонну часто плутають з м'ятою, Але її відрізняє яскраво виражений цитрусовий присмак і аромат. У складі меліси є ефірні масла, вітаміни, таніни, флавоноїди і тому рослина, доданий в чай, сприяє зміцненню серцево-судинної системи, нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту і поліпшенню мозкової діяльності. Ще напій з мелісою використовують як сечогінний засіб чебрець. Чебрець володіє специфічними смаком і ароматом, тому його не можна назвати універсальною добавкою до чаю. Рослина містить велику кількість ефірних масел, що робить його незамінним при застуді, що супроводжується сильним кашлем. Ще в траві є дубильні і мінеральні речовини, натуральні кислоти і смоли. Такий склад надає рослині глистогінний, знеболюючий і дезінфікуючий властивості. Щоб насолоджуватися смачним і цілющим чаєм круглий рік, намагайтеся вчасно робити заготовки необхідних рослин. Але найкраще використовувати зелень саме в теплу пору року, коли в ній ще міститься достатня кількість поживних речовин і корисних мікроелементів.